Поэтому я даже не знаю, какие эмоции. Все просто так щелк и все, и прошло.
Сподіваюся, завтрашній день буде ще більш наповнений емоціями. Ось тому поки що.
Поїмо, дочекаємось всіх, всіх впевнимося, що всі розселились, і потім десь сядемо, познайомимось трошки. Сюди тоді один треба знайти.
Один сюди, короче.
Так, а що ви тут шаритесь? А. Ну от хлопці ж кучі з дровами. Що ви їх шукаєте? Тобто вже існувала проект «Коло лісу» як такий глобальний, типу, в моїй голові він з'явився як, взагалі як центр розвитку людини. Я от про це мріяв, щоб тут був якийсь от центр, де люди з'їжджаються і розвиваються там і творче, і духовно, і фізично, і щоб це було місце, де от є все, що потрібно. Але зараз трошки повномасштабне вторгнення все змінило, і підхід змінило, і процеси інші вийшли на передній план, більш важливіші. Тому зараз молодь, ми усвідомили, що зараз молодь – це наше майбутнє. Що, всім привіт!
Привіт!
Мене звати Стас, я організатор головний тут Денис, куратор ваш. Давайте всі речі в машину. Зараз багато хто полишає країну. І якщо ми хоч якось покажемо молоді, дітям, що є ще можливість тут щось змінити, є майбутнє, і взагалі є гарні люди. Оце нас, типу, підштовхнуло до того, щоб створити цей проєкт.
Цей сезон став настільки продуктивний і е, заповнений подіями, що такого раніше не було навіть. Богдана нема тут. А, він за вами приїхав.
А я думал, он раньше должен приехать.
Це, умовно, буде наша центральна локація. Тут відпочинок, їжа, лекції. Давай чемодан. Давайте, когось сюди вселити, хто ще не, не вирішив. Де. В вашому розпорядженні. Вибирайте, де ви будете. Все, давайте, якщо тут все покидали, підемо туди, ми покажемо хоча б де що на локації. По-перше, вони всі приїжджають такі, як діти, перелякані, закриті, вони не знають, що тут робити,
А, да, просто вода ось. В цих кулерах буде, вона буде намагатись
як під, підходити один до одного. Деякі декілька днів взагалі там тримаються осторонь.
Все?
Тобто найпростіший спосіб якось вплинути на свій настрій, на свій стан – це подихати. Сядьте, розслабте спину, закрийте очі, позівайте гарненько. Головне не заснути, бо можна, бо ми розслабимось. Дивіться, ми дихаємо супер просту техніку, це типу дихання по трикутнику. Ми робимо вдих, затримку і видих. Затримка в тиші, в нерухомості, в спокої. І плавний, спокійний видих. І рахуйте е, глибину. Я не був в таборах, я не знаю, як це має бути, як там має бути розпорядок, як там вожаті мають себе поводити. Ми просто робили так, як ми це бачимо. Можливо, цим він і відрізняється, що ми ні на ніякі стандарти не дивились, ніяких правил не знаємо.
Я знаю уже.
Можешь, пожалуйста, проверять свого героя?
Почему нет?
Неудобно одной. Ось такі, а справ...
Ні, нормально, нормально.
Нормально? Тому що овсянка.
Тому що я дуже голодна.
Ти, ти з'їсиш це реально?
Ріта.
Ева. Ой, извиняюсь. Не полетел.
Ми хотіли, щоб от молодь пожила разом, відчула якусь єдність, відчула себе командою, колективом, відчула, що можна а, легко комунікувати, що це не страшно, що це нормально, що можна домовлятись, що можна, а, що всі люди цікаві чимось, що в когось можна навчитись. Отакі штуки ми хотіли закласти як базу, типу. А в цілому просто хотілося показати, як це бути друзями, як це насолоджуватись там вечорами літніми.
Збираємось в коло. Збираємось, збираємось всі, всі, плечо до плеча. Рост вообще не позволяє. А тепер стрибаємо і, і стрибаємо вліво.
В минулому році вперше діти з деокупованих територій, з Харківщини, це був Балаклійський район. Це теж така невипадкова історія, випадкова, що до мене подзвонили, там шукали викладача йоги в ті райони, в Балаклію, там, щоб якось відновити дух, підняти людям. Я погодився, бо для мене, типу, це важливо. Ми таки не змогли потрапити туди через там всякі логістики і обставини, але я розповів про те, що в нас є таке от місце, центр, там, локація. І мені запропонували, типу, а давай, то якщо ти до нас не зміг приїхати, давай ми дітей до вас привеземо. Ми, звичайно ж, погодились, бо місце дуже для цього якраз підходить. І вони вперше привезли дітей з різних сіл, з деокупованих територій. Ми побачили, як для них це супер важливо, бо, типу, коли ми гуляли тут по лісу, по стежкам, вони в нас питали, а чи можна відійти в сторону збирати квіти. Ми не дуже цього розуміли, а потім нам пояснили, що в них все заміновано і в них не можна виходити там вліво-вправо. І тому вони тут відчули себе вільними, їм тут стало комфортно, вони там співали свої пісні, були дітьми.
Дуже вдячна Андрію, бо він сьогодні ми поставив цвяхи І там було дуже гарно.
Тут, тут буде все просто. Є три основні прояви будь-якого процесу. Е, умовно, це пасивність, активність і потенційна готовність. Вона між цими двома. Тобто є дві крайнощі: абсолютна пасивність, суперактивність, і є якийсь баланс, гармонія і потенційна готовність переключитись на будь-яку. А вони називаються на санскриті тамас, раджас і сатва. Так от, перше, перший стан – це тамас. От уявіть собі стан абсолютної ліні, інертності, коли нічого не хочеться, коли ви розслаблені, просто от е, лежите, немає ентузіазму. Описується цей стан так, там темрява, е, лінь, апатія, немотивованість. Другий стан – це раджас, це активність. От навпаки, хочеться бігти, хочеться щось змінювати, хочеться спілкуватись, хочеться щось дізнаватись, хочеться підійматись вище, хочеться перемагати. І є сатва, це третій стан. Він, типу, такий збалансований, гармонійний, він – це спокій, це ясність, це легкість. Бути в такій в гармонійному стані. Мені, мені він більш подобається. Мені не подобається, коли я там щось горю, біжу і не можу заспокоїтись. І не подобається, коли в мене немає ентузіазму, немає сил. Тому я себе намагаюся тримати в сатві.
Ну, я думаю, в мене теж зараз сатва, яка прийшла з тамасу.
У мене, мабуть, раджастичний.
Угу.
Я також думаю, що раджастичний.
Все ж таки, хочеться далі бігти. Бачите, в принципі, всі назвали різні. І всі в абсолютно різних станах зараз знаходяться, виходить. Хоча ми всі тут одним та й самим займаємось, всі слухали одні ті самі слова, але кожен все одно, хтось хоче далі спати, хтось хоче поговорити, а комусь просто стало ок. Ви можете почати дивитись глибше на цю всю історію і дізнатись, що вас в ці стани призводить. Що є якісь речі, які вас будуть заспокоювати, приводити в сатву. Є якісь речі, люди, дії, штуки, які вас будуть приводити в раджас.
Ладно. Заходим, там с потолка еще накапало успешно.
Другая подруга, с которой мы уже не общаемся.
Тут ми самі були здивовані, що навіть ті, що я особисто навіть думав, що ми, я нічого не зможу зробити. Я от бачу, що приїхала там дівчинка, ну, скоріш за все, десять днів нічого не змінить в моєму житті, і я був неправий. Вона їхала від нас абсолютно інша, вона вже там жартувала, розповідала про своє життя, абсолютно була відкрита, спокійна. Ну, тобто їй ще багато попереду шляху до там якогось гармонійного стану, але зміни були прям очевидні.
Это эксперимент «Вечная жизнь».
Ого, класно.
А это название? Это как ее зовут или?
Не-не, это, ну, название сама, сама.
Это ты срисовывала или из головы придумывала? Ой, прикольно.
Кожен заїзд є якийсь, який дуже запам'ятовується. Приїжджають інколи дуже цікаві вже особистості. Вони прям деякі дивують, що вони в своєму віці не бояться бути собою. Чого мені, мабуть, бракувало в, в мої там шістнадцять. Відчуйте прям тепло в долонях. Закриваємо очі. Ліктем вперед. Скручуємось. Та вперед. Лива частина тіла. Це як стискаються м'язи, як обертаються суглоби. Типу, от тіло – це те, на що ми будемо зараз дивитись найближчим часом. От подумки так і скажіть. Я бажаю всім присутнім добра. І так само всьому світу побажайте добра. Він дуже зараз потребує добра. І уявіть, що тіло стає чистим, розслабленим. Перевірте свою увагою розслабленість тазу, пальців.
Дружный. Э, Мне кажется, со многими мы очень хорошо сообщаемся.
Так гармонійно було з дихальною практикою. Ми всі такі, ах, все. Одразу ж життя стало яскравіше. І потім воно прив'язалося до Стасиної лекції, і я якось так це все скомпонувала.
Ага. Полюбляєте солоденьке, зрозуміло.
Ну,
Ну, я, я думала, що я втомлюся і буду втикати телефон. Я не беру телефон в руки. Це для мене щось прям.
ти обманувся?
Це, да, це прям почос, цей.
А...
Наповнений емоціями. Ось тому поки що перші враження мене дуже гарні.
Я приїхала сюди за спокоєм якимось, але я думала, що мені треба буде до цього стану певний час прийти, але я якось приїхала і одразу спокійно стало. Ось тому тішуся. Дякую вам всім.
Е, Да, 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 але ми ще думаємо, щоб реально, що трошки.
Хлопці, тримайтесь, ми, ми тут є. Прийшло усвідомлення таке досить важливе, що ми тут живемо на цей заїзд десять днів без війни. Ми занурюємось в таке маленьке життя, де війни нема ці десять днів, і це дуже цінно.